Якісно, доступно, а ще красиво і модно. В Івано-Франківську відкрито виставку ярмарок товарів легкої промисловості від українських виробників. Організувало її представництво торгово-промислової палати. Побували на ній і наші кореспонденти. Про їхні враження дивіться в наступному сюжеті.
Дитячий трикотаж та білизна, шуби, пальта, шкір, галантерея, біжутерія, мило ручної роботи – це далеко не увесь перелік продукції, яку представили українські виробники на ярмарку в Івано-Франківську.
На жаль, ми дуже мало обізнані з виробниками, особливо з інших регіонів. Якщо взяти невеличких виробників Івано-Франківську, то вони вже мають сформований попит, мають сформовану клієнтську базу в місті і в околицях, то виробники з інших регіонів, особливо невеликі виробники, про них взагалі ніхто не чув. Для цього ми проводимо схожі виставки. Є традиція човникового бізнесу ще родом з дев'яностих, коли люди по старій звичці ще по сьогоднішній день відвідують ринки, так, де шукають дешевшу продукцію там, тих же ж турецьких виробників чи китайських, а, і не знають, що схожу продукцію, деколи навіть дешевшу, можна купити в українських виробників.
Ірина представляє трикотажну фірму, яка має понад сімдесятирічну історію. Кілька років тому підприємство залучило іноземні інвестиції, завдяки цьому придбали нове обладнання. Тепер виготовлені речі експортують до країн Євросоюзу. А от в самій Україні мають лише кілька крамниць. У західному регіоні їхній одяг можна придбати поки лише у Львові.
Ми маємо нове обладнання, ми маємо нові машини. У нас дуже класна якість трикотажу взагалі. До сьогоднішнього дня ми працювали на центральній Україні. Тобто західний регіон просто якось був обмежений увагою.
Однак пані Ірина переконана, що саме на Прикарпатті їхнє підприємство знайде чимало нових клієнтів.
Наші моделечки взагалі якось більш адаптовані на Західну Україну. То є і орнаменти, і в'язка така, розумієте?
Постійних покупців на ярмарку в Івано-Франківську вже знайшла і продукція комсомольського трикотажного підприємства. Цей комбінат теж має багаторічний досвід успішного виробництва, а його асортимент набагато якісніший за аналогічні товари китайського чи турецького походження, запевняє представник компанії Світлана Зайцева.
Полотна сто процентов хэбэшка. Есть э, ХБ с вискозой, но все равно полотна натуральные идут. Плюс э, качество пошива. Лекала полномерные, не такие, что короткая, там длинная. У нас очень много покупателей, которые знают нашу продукцию, приходят постоянно.
Чи зможуть українські товари зайняти панівні позиції на українському ринку? Питання відкрите. Фахівці вказують на те, що вітчизняні виробники лише починають опановувати мистецтво реклами та маркетингу. Бракує і цілеспрямованої державної стратегії.
Цьому питанню в минулі роки взагалі не приділялася увага. Зараз ми от тільки починаємо акцентувати на цьому увагу. Ми беремо участь в різноманітних державних заходах, міжнародних заходах з розвитку малого і середнього бізнесу. Одним з таких заходів є якраз проведення виставки Івано-Франківську.
Виставка у Івано-Франківську триватиме протягом двох тижнів. Організатори планують, що до неї долучиться ще кілька десятків виробників.